Вони в нас сьогодні весь день також були закриті. І ми їх зараз погодуємо. Там відро перевернули. Ой, голодні вони, дівчатка, голодні, вже лізуть цілуватися. Хочуть, щоб почухали за вушком. Ой, смачні яблучка у вас будуть. І козлику дай. Яблучко дай козлику. Він теж хоче.
Куди сушу?
Дай йому трошки яблучка.
На. На, біляш.
Ну да. Вони всі люблять таке.
Сейчас я ему насыплю ясно.
Він такий сильний вже, що відкриває.
Дівчата, ну.
Ці двері сам відкриває.
Так, а ну.
А ти так попробуй сипни. Що таке? Що случилось?
На.
Що случилось? Що таке? Хто чихає? О, і він поласує трошки.
Бля. Ага. Ага.
Оце вже <laughs> стрибає, стрибає.
Ага.
Що тобі дать? Нема у мене нічого. Вже ж там все вам насипали туди.
Іди. Іди на там.
Все вам туди насипали. Хай вони виїдять ці яблука і тоді зерно насипемо їм. Сіно треба принести.
На, красавица, дай тобі.
А красавиця не виходить. Там кастрюлечка, ти в кастрюльку можеш покласти. Що, принесемо сіно, да? Треба сіно їм принести.
Ну, сіно сюди не класти.
Нема вже.
Вони його стягують на землю.
Ну, принеси тут, поклади біля цього, а їм дамо скільки треба.
Що?
Бо сіна немає. Отам у нас дірка була. І ми її заділали. Дивіться, як гарненько зробив чоловік мій. Це така дірка була. Тут люди, які жили, вони зробили, щоб чистити. Ну, були тут корови і чистити. Дивлюся, такі стіни мокрі, а чому не знаю. Такі, коли я білувала, тут все було біленьке, отаке, повністю стіни всі були білі, донизу. А тепер отакі страшненькі. І він набив сюди досточки. Отак, там з тієї сторони дверки закрив.
І ми сюди сіно так напхали, і вони тут і щипають його. І вже нічого тут не дує і не тягне, тому що я переживаю за них. Вони ж будуть у нас козички. Ой, такі гарненькі мої дівчата. Що ви прийшли? Удвох прям стрибаєте на мене. Удвох стрибають. Їм яблучка сподобалися. Вони так за дві щоки жують, все виїли. Зараз я вам зернятко дам. Зараз. Мої хороші дівочки. Люблять вони таке, люблять. Я вам зараз зерна насиплю. Беріть. Так. Так, тільки не бийтеся. Тільки не бийтеся. Треба дружити. Так, ось я залишила комусь. Хтось буде їсти з каструлечки. У нас вони живуть всі разом у цьому сарайчику. Нема окремо, щоб вони окремо не знаходяться. Нема у нас місця так, щоб окремо кожній козі зробити. Може, буде у нас уже на весну час і можливості, то будемо їм будувати. А зараз поки будуть так. Не битися, не битися. Їжте тихенько. Це вони вже голодні такі сьогодні весь день. Не битися. Оця маленька дівчинка у нас. Тримай, я тобі сюди покладу. Її завжди всі б'ють. Ну, я вас туди не пущу. Будете тут їсти. Саша, битися не можна. Саша, ти ж дружила з Марусечкою. Не бийся. Не бийся. Вони весь день зерна не бачили, виїли все, що було. Навіть тут ми так насипали, то вони зовсім не їли. Навіть тут повиїдали все. Такий апетит у них. І сіно, дивлюсь, виїли все сіно. Тут трошки лишилося. На, Сашенька, кушай, кушай, моя дівчинка моя, ти хорошенька. Їж сіно, їж. Їж. І козлику даю. І козлик їсть сіно. Ну, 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 тут їсть Маруся. Тут Маруся їсть. Не битися, не битися. Хороші дівчатка. Хороші дівчатка, не бийтеся. Ось я вам хорошого сіна достала. Дивіться, яке сіно. Ой, хороше сіно таке.
Вони це люблять. Я дам трошки. Ой. Так, туди. Марусі насипала туди, бо вони її б'ють, не дають. Виїли вже всі яблука. О, вони це люблять. Це вони вже люблять. <laughs> Маруся вже і залізла туди, вже звідти хоче достати. Їж, Маруся, їж. Вона у нас одна з перших приведе козеняток, тому дуже обережно ховається від усіх. То під ясла залізе, то на ясла, щоб тільки її не били. Саша теж, он уже живіт висить. А вона щось бушує. Саша, чому бушуєш? Не можна.
Саш.
І красавиця.
Саш.
Вон поїла трошечки і запряталась туди.
Саш.
Красавиця, на, їж.
Є.
Я тобі сюди покладу. Трошки сіна туди покладу, вона там буде жувати. Так. На, їж. Вона там собі знайде. А ці малі нерозумні <laughs> бігають. Хоч би що. А подивися до Саші, яке в неї вім'я.
Я трогав.
Ну, я хочу показати.
Ну ладно.
Не дає? А ну, я присяду так тобі.
Саш. Саш. На. На, Саш, на. На.
Не дає. Ну, не хоче. Наливає чи ні?
Так таки.
Ну, вже живіт опустився у неї.
Дай,
Так, оце тобі не можна, у тебе там насипано. Це для Марусі. Вони такі голодні, <laughs> що не можна їх розборонити. Я думаю, що у біляшика мало сіна, йому трошки туди треба додати. Ні, тобі сюди не можна. Не можна сюди. Тут їсть Маруся. Твоє зерно там. <laughs> Ой, твоє зерно там. Там твоє зерно. Будь здоров. Забери їх, Олег. Вони не дають Марусі їсти. Диви, що вони роблять.
Иди отсюда.
Не можна. Треба набрати ще зерна дати Марусі. Бо вона не поїла так, як треба.